Доброго дня, шановні українські аграрії. І ще раз на ріпаку сіяв Horsch focus у наших сусідів. Ну, цікаво ж, треба подивитися теж, як кажуть, вони ж ходять по наших полях, теж дивляться по оранці. Ми дивимося по їхній фокусу. Ну, шкідників тут було дебело, я вам скажу. Дивлюся, це зараз просто скільки поїжджено листової поверхні. Прийдеться дуже багато боротися і не, і не зразу поборешся з падалицею. Ви бачите, падалиці дуже багато. І це, ну, зараз от, отакий коврик ти не поборешся. І ось бачите, тут же ж ріпак повинен бути, да? Ріпак ось він. А тут, звісно, його немає. Тут заросло все пшеницею і така історія. Тобто, в чомусь ви виграєте, в чомусь ви програєте. Немає таких технологій, які постійно виграшні. І от розповідають плуги на металолом. Зараз ми заїдемо на наш ріпак, і я вам покажу, що, який ріпак по оранці може бути. В такій самій зоні на гірших ґрунтах. Тому що це поле на дуже класних ґрунтах. Тут взагалі волога чвакає. Ну, ось бачите, збирання. Ну, ось миші, бачите, от ви ж теж повинні плюси знати, що миші будуть вас виїдати. Бачите, миші їдять трошки, ну то нічого. Так що, колеги, давайте за мишами хоч походіть трошки. Але по великому рахунку, чи має технологія право на життя, має, чи проблеми є і будуть. Але бачите, і фокус, в принципі, спорався, щось посіяв. Ну, правда, тут миші, видно, нормально жують, трохи здохло, ну нічого. Як кажуть, там, де є падалиця, колеги, ріпаку, там обов'язково і пшениця, там обов'язково буде багато мишей. Так що звертайте на це увагу, походіть по полях, бо тут, звісно, є історія. Особливо по краям, ну і з падалицею зараз ще поборешся реально. А якщо будуть дуже багато злаків у, у ріпаку, то збирання буде з пшеницею, а потім на елеваторі будуть казати ай-яй-яй. Так що будьте уважні. Але дивися, де саме рядки є, є. Що ще треба? У багатьох холдингів взагалі не вийшло з ріпаком, а в цих вийшло. Так що фокусом можна сіяти, але питання по результату. Бо всі кажуть, гівно ті плуги треба порізати. Зараз ми поїдемо на наш ріпак, і я вам покажу. Ось бачите, який коврик. Ну нічого. Тримайтесь, успіхів вам.